Гетьман Іван Мазепа. Дума ілі пісня. Всі покою щиро прагнуть, а не в еден гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все, браття, то-то й диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічімо. Однак стирник сам керує, весь корабель управує. Пчулка бідна матку має і одної послухає. Жалься, Боже України, що не вкупі має сини. Еден живе і спогане, кличе сюда, атамани, ідім матку рятувати, не даймо їй погибати. Другий ляхом за грош служить, по Вкраїні і той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая? Розно тебе розшарпали, гди аж по Дніпр туркам дали. Все то фортель, щоб слабіла і аж в кінець сил не міла. Третій Москві юж голдує, і єй вірне услугує. Той на матку нарікає і недолю проклинає. Ліпше було не родити, ніжли в таких бідах жити. От всіх сторон ворогують, огнем мечем руїнують. От всіх нема ж зичливости, ані слушної учтивости. Мужиками називають, а подданством дорікають. Чом ти братов не учила? Чом от себе їх пустила? Ліпше було пробувати вкупі лихо одбувати. Я сам бідний не здолаю, хиба тільки заволаю. Ей, панове генерали, чому ж есте так оспалі? І ви, панство полковники, без жадної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть горкої муки матці своїй більш терпіти. Нути врагов, нути бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте. Нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права. тисяча шістсот дев'яносто восьмий рік.